Всім привіт, мене звати Rolan74 грати в таку ігру. Я вам казав в іншому відео, як її звати. Добре. І ми розкажемо майже 10 фактів про цю гру. Я вам розкажу навіть про Impostor 3D 10 фактів з SS12. Ви можете теж подивитися це відео. І не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І починаємо. Перший факт. Є такі вори, які хочуть ваші деньги вкрасти. Наприклад, ось такі, які просто вас задовбають, і ви просто портите свої оружие. Тільки вони не скінченні просто, а ви задовбали застріляти. Та захочете завидали цю ігру, ось так натиснуть і вийти. Ось як план придуманий. Зробіть так. Ось так зробіть. Замовляйте своїх песиків. Друге, зайдіть на налаштування і нажміть, який додали декілька днів тому. Додали такий мод. І додайте зомбі мод. І можна вбивати їх. Даже ніхто. О боже, що це? Це апокаліпсис. І другий факт. Тепер ви дізналися. Тепер починаємо другий факт. А яку вам вообще зброю вибрати? Ви просто думаєте, її зброї це на зірочку в магазині. Зараз я вам покажу, яку на зірочку. Ось такі зброї. Пока. Вибачте, я перервав зв'язок, зараз ми почнемо. Добре, ви самі бачите, ді легендарні зброї це на зірочку. Але це не так. Ви назати на то, ви просто зустрінете надто багато фігнюсок, які просто вам ті зброї нафіг не надо. А яку краще зброю вибрати? Це ось така легендарна зброя. Надає стільки урона гірше за таку зброю, яка дає надто багато кульок, але надто мало урону дає. Це як книга зачарування в Майнкрафті Небесна кара. Тут. Ось дивіться, що буде. Ви просто вб'єте з одного, можна сказати, удара. І що буде, діг на гравця стрільнуть. Блін, непомітно. О, з одного удара це вбив його, нормас. І навіть можна зіграти в режим зомбі той, тобто режим мод. А режим мод можна не завантажувати зомбі.
Він доданий в обновленні, ви самі можете подивитися. І не забувайте на підписку, щоб дізнатися ще більше інформації, ніж інших гравцях. Це розкаже про обновлення. І п'ятий факт. Як посміятися надто сильно? Ви думаєте, як повеселитися? Я виберу, який звук пойдет. І ви бачите саму сцену. А вам не подобаються ті 10 тупих пісень, які просто отстой. Просто гам. Добре, я вам перенесу, яка кльова пісня. Дивіться, що буде. Можна ось так робити. <laughs> Давай вони будуть смішні. Я не вспомню, це то оруть. Нет. Нет, це фігня. О, дивіться. Що буде? <laughs> Добре, шостий факт. Яка вообще небесна зброя? Я вам казав, іді це легендарна зброя та. Але можу сказати да. А яка легендарна скриня? Ви думаєте, ця легендарна? Але чуть-чуть це не так. Є так, коли казали дехто, не можна ось так зробити, забрати наклейку і подговоритися з кимось. Це спеціально. Капець, ти перериваєш мій зв'язок. Ти що, ідіот, це що? Я те зараз легендарну зброю, що я тобі зробив? Капець, боже. Ну давай ним оце. Робіть ось так. Договоріться ось так. Зробіть. Казали гравці, можна десь цей деякий фокус зробити. Про секретний сейф. Але вам не випадуть бакси, бачите, досі 199. І само було 199. Звісно, не вірте брехню в цю всю. І зараз ми починаємо. Сьомий факт.
Ось що. Ви бачите самі постройки. Наприклад, я включу один раз, так? Бачите всі постройки? Усіх гравців, як розробників, які створили ці всі постройки. Але це все дупа. І вам це не запрещено щось будувати. Ви можете навіть збудувати. Ви бачите самі блоки. І ви можете будь-які. Це для тільки палення грошей? Ні. Ось для цього. Ви можете будувати свої категорії і надто багато всього. Наприклад, Макдональдс, заправку, це таку, це взагалі басейн. Тобто він не був тут. Добре, і ще один факт. Восьмий факт. Ви бачите, і ви хочете політати. А як я. А як. В смысле? А як я взагалі вижив при падінні? Давай почнемо. І ви хочете політати. Глянуть краєвиди, які ви построїли, вам тільки не дозволять, тільки за все рекламу. Прокляту рекламу. То й ви можете деяких їх перехитрити. Ви можете нажати біля свого будинку, ви можете нажати на таке, і у вас відкриється. І ви можете навіть так літати. І це не ваша зона. Але вам заплітуть так. А в інших не потрібних заборона. Тепер ви всі знаєте про секретні факти. Я вам покажу це, як я побудував будівлі. З вами був Ролан. І пока! Звісно, підписуйтеся і поставте лайки. І останній факт. Просто щоб ви стали мільйонером, просто видали цю ігру і все. Ну добре, я жартую. Підписуйтеся і поставте лайки. І пока!